Всім привіт! Получила я посилку возврат. Зараз покажу, в якому вона стані. Ось. Це ж просто капець, конечно. Ось в такій коробці вона була. Так, що це у нас? Це у нас сенсація касетка. двадцять штук. Ну, коріннячко хороше, а само вона практично пошти гнило. Купчиха ось яка. Жалко, конечно, дивитися на свій труд. Тому я, будь ласка, якщо ви получаєте посилку, ви відписуйте, що я получила. Получила чи получив, щоб я знала, що, що вона отримана. Хоча я ж не мовчала, я списувалася з людиною. І він казав, що все добре, получена ця посилка, все, все хорошо. Ну от, пожалуйста, от що, що получилося. Розсаду викинь, це, ну, що з неї вже. І плюс до того, до того за пересилку, за хранення прийшлось мені оплачувати. Ну, ось так. Прикро, конечно, прикро не за гроші, ні. Мені просто жалко растений. Дуже жалко. Скільки над ними трусишся, щоб воно виросло, стараєшся. Получається таке. Ось уже й вечір. Ви представляєте, я сьогодні забула, що треба відео зняти. І вже ж сонечко вже сідає. Ну, як завжди. <laughs> Пошти. Так, чоловік ось прикріпив полікарбонат. Почав. Ну, не хватило в нього саморезів. А завтра вихідний у нас в магазині. Ну, хіба що поїде десь у місто та купе. То буде дольше, звісно. Все вже готове до накриття плівки. Ну, боки, боки треба заділати, а тоді вже одівати плівку, тому що, тому що коли почнеться вітер, щоб не сняло її. Ну, щоб не рвало. Воно то не сніме її, тому що кріплення в нас будуть хороші.
То, я думаю, не сніме. Ось чоловік понаварював такі трубки. Ось. Ну, це щоб держало теплицю. І з усіх сторін позабивав. Да, до речі, я сьогодні висаджувала малину, ой, малину, смородину. Смородину, яку, яку садила восени в прошлому році пагонами. Викопувала канавку і сажала у канавку просто такі пагінчики, обрізала такі чубучки. Ось які вони в мене вже виросли. Ось дивіться. Це за літо. Це ні, це прошлогодній кущик. А оце всі, оце всі вже за рік вони виросли такі. Ну, оце цілу, цілий ряд посадила малинки. Ну, я думаю, я ще буду сажати. Буду сажати особливо чорну. У мене чорна дуже гарна смородина. Хто бачив, у мене відео, відео десь я показувала. Така крупна-крупна, як, ну, як дві копійки, здається. Ну, як дві гривні. Чи, можливо, навіть більше. <laughs> Ну, велика. Велика і смачна. Чорна смородина, не знаю, як вона називається, тоді, як я купляла, не записала, ну, а потім вже ж, звісно, забула. <laughs> То, що пам'ять у мене, чоловік в мене все сміється. Що ж у тебе за пам'ять? Да, у мене що то з пам'яттю моєю сталося, як кажуть. Я дуже, дуже, дуже забуваю. Ви мені, будь ласка, відписуйтеся, будь ласка, я дуже прошу. Відписуйтесь, що ви отримали посилку. Бо в мене знову одна посилка висить, я вже людині двічі дзвонила, вже мені соромно дзвонить Наталії. А посилка ще й досі висить, що не получена. І дивіться, обов'язково так, е, е, по-моєму, Кухтик е, прізвище. Я там вам дві посилочки відправила, дві коробки. Дивіться, що у вас два місця. Обов'язково дивіться, що в квитанції. І я ж відправляю квитанції. Там указано, коли посилочка прибуває.
І ось ми сьогодні закінчили висадку. І все в мене не влізло знову. <laughs> Знову не влізло, так що туди буду далі, де в мене воно чорніє. У мене там ще, мабуть, метрів п'ятнадцять землі донизу. То, мабуть, буду висаджувати. Ну, а агроволокно потім накрию весною. Ну, а можливо, і в цьому році накрию, побачу. Ну, це не обов'язково. В цьому році можна і на слідуючий рік. Мальвіни ми посадили. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рядів. Сім рядів мальвіни. То я думаю, на слідуючий рік всім хватить, бажаючим. Тут у мене два сорти посаджений лорд, п'ятдесят стаканчиків і двадцять ками. А оце ряд, це ряд, це в мене ще із агромаркету. Ще до сих пір я не знаю, що це за сорт. Я його садила як Монтерей. У мене був Монтерей, але мені запропонували по акції ще Монтерей. Ну, у мене було його небагато, я согласилась, думаю, ну хай вони вишлють мені ще. Все ж таки, думаю, така організація, можливо, там якась перша репродукція чи друга, що вона дуже хороша. Ну, виписала я. Перший рік я, звісно, квіточки обірвала. Обірвала, посадила, вона в мене не зацвіла другий раз. Ну, а в цьому році я просто забула. Я просто забула, що вона в мене в прошлому році ж не зацвіла. І знову ж обірвала цвіт. І знову обірвала цвіт, і в мене вона так і не цвіла ж другий раз. Ну, саджанці класнючі, просто шикарні получились, тому що вона не тратила свою енергію на е, ягоду. І я її вирішила викопати і віддільно посадити. І на слідуючий рік я не буду там обривати квіточки. Подивимось, що це за ягода. Я так зрозуміла, що це е, полуничка короткого світового дня, але кущі такі мощні і чимось схожий лист. Лист дуже-дуже схожий із гігантом Джорнея. Можливо, це і він і єсть. <laughs> Можливо. Ну, на слідуючий рік побачимо. Уже не буду обривати. Ще мені треба скрізь бірочки понаписувати, тому що я зараз я помню. Ну, я, звісно, сорти шо-шо, а сорти я не забуваю. <laughs> І ще не знаю, що мені робити з цією розсадою. І жалко вроді викинуть, ту, що я сьогодні отримала возврат, і садити її. Не знаю, <laughs> що мені робити. Ну, можливо, десь посадю, висадю. Ну, вряд ли з неї щось вийде, тому що, тому що е, це її зразу треба поставити, щоб вона закалилася, тому що вона із сімнадцятого жовтня лежала в ящику, не бачила світу Божого. А сьогодні вже двадцять дев'яте, то представте, скільки вона в темряві пролежала. Якби вона в холоді лежала, в холодильнику, з неї б нічого не було. А так як вона лежала в теплі, то вона витягнулась і пожовтіли листочки, тому що їй не хватало ні повітря, ні сонечка. Тому ось так. І сьогодні ще заглянула до своєї полунички, до цієї, що ми висадили отут. Вона така гарна стоїть. Ну, не буду виривати, звісно, ну дивіться, яка класнюча. Вся встала. Вся встала і стоїть. Клас. Так що, думаю, у нас все вийде, тим більше, що зараз погода просто шикарна для укорінення. Просто шикарна. Вчора мене Васько получив. <laughs> Лежав знову у мене прямо на дугах тут, виліз і грівся. Ну, сьогодні вже немає. Відхватив від мене лозеняки. <laughs> Я зазвичай я не, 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 не зла і, і люблю своїх питомців. Ну, він же ж робить шкоду, <laughs> то треба воспитувати. Ось тут він лежав у мене. І я йому трішки дала лозенякою. І ось дивіться, він обідався, немає. Біля мене нема сьогодні. <laughs> Ну, я думаю, попусте. Трішки попусте, <laughs> і все буде добре. <laughs> Ну, звісно, <laughs> мені самі його жалко, але ж, ну, ну, ну а як його дучити ще? <laughs> Так. Завтра я, завтра я постараюся зняти відео краще і більше. Ну, сьогодні просто забула. Вже темніє, я не хочу знімати по темному. У теплиці в мене та, що під плівкою, просто класнюча. Сьогодні ми досаджували мальвіну, прямо брала з теплиці і висаджувала на грядки. Бо мене там трішки не хватило, то То висаджувала, ну, трішки в мене залишиться там касетки, ну, я думаю, що буде вона або на весну, а може випадів, випади будуть якісь, то досадю. Ну, коротше говоря, подивимося. А можливо, буде ще тепла осінь. Я дуже хочу, щоб була тепла осінь. Ще хочеться і по грибочки сходити. Я, звісно, е, да, я вже практично всі замовлення я виконала. Так що, хто бажає ще, якщо в мене, звісно, є ця розсада, то я вишлю. Тому можете писати на Viber, кому не побагато, то я повисилаю. Зараз скажу, які є сорти. Ні, не буду казати. Не буду казати, бо в мене ще там є замовлення, які треба виконати, і там, якщо залишиться, ну це, я думаю, з понеділка я вже скажу. Я завтра вже понакопую тим, що я взяла замовлення. І тоді з понеділка вже скажу, що в мене залишається. Купчихи в мене вже нема, вже вся замовлена, так що вже не пишіть. Це хіба що та, що в теплиці вкоріниться, там я трішки садила. Подивлюся, завтра подивлюся, які там коріння. Там уже й були не, не, непогані корішочки. Ну, зараз там тепло, то зараз вона росте хорошо. Так, ну всім миру, мирної ночі. І все буде Україна. І слава Україні!